Вітаю вас на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Ну що ж, прийдешній рік буде яскравим та смачним. Саме про це свідчить підбірка кольорів експертами Інституту кольору Pantone. Саме про трендові кольори дві тисячі двадцять четвертого року і будемо сьогодні говорити. Торішній колір борщу поступається забарвленості лосося. Два відтінки синього. Стихія диктує правила. Кольоровий салат – гриби з апельсинами, приправлені соком лимону. Передчуваю, вийде насичений фарбами рік. Але перш ніж зануритись у кольори, хочу розповісти вам про подарунки, які ми розігруємо в кожному випуску. Будь-який активний глядач може виграти ось цю стильну стьобану сумочку. Про умови розіграшу, як завжди, розповім трошки згодом, не перемикайтесь. А також хочу нагадати про промокоди на знижку, які зашифровано в кожному нашому випуску, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще комфортнішим. І переходимо до топ десять кольорів від Інституту кольору Pantone. Нова палітра просто вибухає яскравими фарбами. Перший колір – це відтінок чаю ройбуш. Червоний чай із насиченими деревними нотками. Мені здається, цей колір навіть має запах. Другий колір модні експерти назвали квітка пустелі. А український дизайнер Андратан порівняв його із кольором лосося. Тож обирайте, що вам ближче до душі – квітка чи лосось. Ну а третій наш колір також пов'язаний з гастрономією. Його назвали крес-салат. Один зі спокійних відтінків зеленого. Від себе можу додати дійсно смачний колір. Ну а далі у переліку йдуть дві варіації синього кольору. Один з них експерти називають водний синій. За відтінками він нагадує тропічні води. Хто погоджується, пишіть нам, які відчуття у вас виникають, коли ви дивитесь на цей відтінок синього. Ну і наступний освітлений синій денім. Експерти стверджують, що цей колір наповнений легкою життєвою силою. Погоджуюсь, адже і сама дуже полюбляю блакитний денім. Ну а зараз пропоную перейти до розіграшу. І ось ця стьобана сумочка в трендовому кольорі цього року дістанеться комусь з вас. Як її виграти? Дуже просто. Напишіть у коментарях, з чим саме ви б її поєднували цього сезону. Ми рандомно оберемо переможця серед коментарів і відправимо цю сумочку вам. Ну а наш наступний колір пов'язаний із кухнею та смаками. Це колір шампіньйонів, класичний шляхетний відтінок, який гарно поєднується із іншими теплими кольорами. На думку модних дизайнерів, цей відтінок білого входить до п'ятірки нової класики весни. Ну а на контрасті з ним колір апельсин. При цьому модні експерти його наділили смаками – солодким та гострим. А романтики охрестили його червоно-жовто-гарячим із фруктово-цитрусовими нотками.
Ну а наш наступний колір більш пасує спекотному сезону. Це зелений ментол. Навіть у назві відчувається прохолода і виникають асоціації з ковтком свіжого повітря. І замикає палітру модних кольорів лимонна крапля. Цей колір концентрованої цедри тропічного фрукта. Дизайнери додають, що кольори дві тисячі двадцять четвертого року сміливо поєднуються між собою, тож можете експериментувати в образах. Ну а на сьогодні у нас все. Нагадаю вам, за стильними новинками забігайте до мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб не пропустити наші наступні випуски. Коментуйте та вигравайте, а також ловіть промокод на знижку, щоб економити ваш бюджет. Ну а ми вже з вами зустрінемось в наступних випусках. До зустрічі!